Привіт, друзі! У вас часто так буває, що ви встаєте ранком і у вас немає зовсім ні сил і енергії, і думати про роботу навіть не хочеться, не знаєте, як себе зібрати. Ось вам моя порада. Візьміть три таблетки вітаміну С, якщо у вас гарне дозування, так, до тисячі міліграм, додайте до нього дві таблетки комплексу Б, де є всі вітаміни групи Б. І разом це розсмокчіть у роті. Через годину вашу втому, як рукою зніме, ви будете наповнені сили та енергії і готові будете звернути гори. Це вам така порада, швидка допомога. Тож мова, мова сьогодні буде йти про чудовий вітамін С, про короля вітамінів. Ви думаєте, ви про нього все знаєте? Я не впевнена в цьому. Так, вітамін С – це дуже сильний антиоксидант. Він бореться з вільними радикалами і тим самим стримує запальні процеси в організмі і онкопроцеси. Без вітаміну С і без холестерину в нашому організмі не можуть синтезуватися гормони, як статеві гормони, тестостерон, пролактин, естрадіол, естрогени, так і стресові гормони, кортизол, який допомагає нам в стресових ситуаціях і підтримує наше здоров'я, щоб ми могли витримати ці стресові ситуації. Але вітамін С бере участь також у синтезі колагену. Ви про це знали? Саме з вітаміном С наша шкіра стає еластичною. Завдяки вітаміну С у нас утворюються хрящі, у нас утворюються здорові суглоби, здорові хрящі, я вже казала, так? Ось оці зв'язки, які підтримують здоров'я наших, нашого скелету. Тож немає вітаміну С, про яку гарну шкіру можна говорити, про яке здоров'я суглобів? Ось вам і початок артритів, артрозів і всіх захворювань суглобів. Ви про це знали? А вітамін С не синтезується в організмі. Ми його можемо отримати тільки з продуктів харчування. І для того, щоб в організмі все йшло добре, ми повинні в день споживати біля тисячі міліграм, тобто один грам, а то і більше. Тільки тоді ми можемо забезпечити собі належне здоров'я і належний імунітет. Наше Міністерство охорони здоров'я радить нам денну норму сімдесят-вісімдесят грам. Вдумайтесь. Ну, це так, щоб, як кажуть, не померти. А для того, щоб бути активними і завжди відчувати себе в ресурсному стані, потрібно набагато в десять разів більше вітаміну С. І отримати його, я не думаю, що ви зможете з продуктів харчування. Уявіть собі, треба з'їсти два з половиною кілограми лимонів, щоб отримати тисячу міліграм, тобто один грам вітаміну С. Ви здатні з'їсти два з половиною кілограми лимонів протягом дня? Тож вас виручить біологічно активна добавка. І при її виборі обов'язково врахуйте кілька моментів. Перше – це дозування. От враховуючи денну потребу тисячу міліграм протягом дня в кілька етапів. Це перший момент. Друге. Вітамін С водорозчинний. Це означає, що він дуже швидко виводиться з організму. І щоб процес працювання на організму більш, більш тривалий, вибирайте форми, які пролонгованої дії, які забезпечують дію вітаміна С протягом шести-восьми годин. І тільки тоді наш організм поступово буде наповнюватись і підтримувати всі біологічні процеси, в яких приймає участь вітамін С. І найголовніше, найголовніше, вибирайте вітамін С, ту, ту добавку, у складі якої, крім аскорбінової кислоти, є флавоноїди. Що таке флавоноїди? Це такі поживні складові рослин, ягід, фруктів, які забезпечують оці всі процеси в організмі. Без біофлавоноїдів це просто пустишка, це не вітамін С, це хімічно створена сполука в лабораторії, яка вашому організму не принесе ніякої користі, а лише шкоду. Тож, мої вам поради, прислухайтесь до них. І я впевнена, ваше здоров'я буде чудове. До нових зустрічей!